Є багато сімей, які в Америці, зокрема, не хочуть народжувати дітей. Що ти порадиш таким людям на консультації?
Чим ближче ми будемо підходити до Господа, тим більше будемо вірити в Писання і бачити, що там написано, воно буде приносити нам щастя. Я їхав неділю назад, їду, і донька моя 10 років, Діаночка, каже: "Пап, я з тобою поїду". Я кажу: "Поїхали". І я її взяв за руку, у неї руки, як в 10-літньої дівчинки, м'ягенькі. І я получаю таку велику насолоду, таке удовлетворення, таке щастя, такий мир. У мене є така донька. І я от на неї дивлюся і кажу: "Діаночка, ти знаєш, що Бог мені в житті дав дуже класний подарунок?" Вона така дивиться: "Який, папа?" Я кажу: "Це ти. Це розход чи це подарок?"
Це біле чи це сокровище?
<laughs> Бог зробив так, щоб в них не рождалися діти.
Закрив чергу.
Це було наказання. Коли нема дітей, це наказання. Є різні крайності в житті. Є крайність, коли люди не родять дітей і шукають, щоб хтось їм сказав. А буває люди, які не хочуть дітей, але вони залякані. Їх хтось налякав. Що Що вони, і навчив, що вони не спасуться, і вони родять дітей, яких не хочуть.
Або навчив.
І ці сусіди, з які всю життя з них сміялися, вони кажуть, почали приходити потихонечку і просити прощення. Біблія вчить, що коли ми маємо дітей, діти – це благословіння, діти – це награда. Якщо ви положите надію свою воспитувати своїх дітей самі, я їх профінансую, я їх буду вчити, я буду їм давати любов. Ой, не факт, що ваші діти виростуть хорошими людьми. А якщо ви навіть родите 15 дітей, з вірою положите на основанні уповання: Господь, я буду робити, що я зможу, но ти поможи, ти благослови, ви будете серйозно це робити. Бог поможе. Це діло віри, це серйозне діло віри.